Доброго ранку, моя дорога кішечка Соня. Доброго ранку. Що ти облизуєшся? Що ти облизуєшся? Що, синичку вже ловиш, так? Пташечку хочеш ловити, так? Зловити пташечку. Привіт. Зеленоока киця. Киця зеленоока, так? Кицуня наша. Де синичка? Де синичка? Подивись, що я маю. Горішок, Сонька, горішок. Не хочеш ловити горішок? Ні? Ні. Ось так. Пішла, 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 пішла. Пішла, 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 побігла, побігла, побігла. За горішком побігла, так? Сонька і горішок. Ну, давай, давай, грайся. Соня. Вона любить горішками грати. Я їй дала горішок на. Грайся горішком. Де горішок? Грайся горішком. Де горішок? Молодець. Молодець. Що? Як ти горішком, горішком граєшся, да? Ну давай. Заб'ю тобі гола. Ага, зловила, так? Зловила, молодець. Де горішок сховала? Де сховала горішок? Сонечка, де горішок сховала? Покажи горішок. Сонька. Цілий ранок голубів ловила, не зловила. Де горішок? Де горішок? Дай горішок. Дай горішок. Все.